Для приготування тіста для медовика нам потрібно в каструлю з товстим дном кинути 50 грам вершкового масла, додати 1 чайну ложку соди, всипати неповний стакан цукру, 150 грам цукру, і також 50 грам ось в мене квітковий мед 50 грам, також вливаємо. І всю цю суміш відправляємо на плиту, щоб воно в нас зробилось такого приємно оранжевого кольору. Посудину треба брати велику, бо воно буде дуже пінитися і щоб воно у вас не збігло на плиту. Ось наш цукор і ця вся суміш починає плавитися. Добре його розмішуємо. Дивимося, щоб воно не пригоріло. Отак по під стінки хорошо промішуємо. Дивіться, як воно збільшилося, майже до верха піднялося. Ось так добре розмішуємо. Бачите, якого гарного такого вже кольору воно зробилось. І виключаємо. Бо якщо ми потримаємо його ще чуть-чуть довше, воно і так має високу температуру, буде плавитись. Все, вимикаємо плитку. Так. Дивіться, я зняла наш ось цей цукор. Бачите, якого він такого темно-оранжевого, майже навіть коричневого кольору зробився. Підготувала 2,5 стакани борошна і тепер маленькими порціями зразу в гаряче ось цю суміш, в гарячий цукор просіваємо. Ось так. Підсіяли трішки і розмішуємо. Так, дивіться, підсіяли і тепер швиденько розмішуємо. Зараз, коли вмішаємо всю муку, будемо додавати яйця. Сюди потрібно додати 2-3 яйця. Ось я вбила яйце. Суміш ще гаряча, тому треба швидко його вимішати, щоб яйце не заварилося. Ось так швидко вимішуємо одне яйце, підсипаємо ще трішки муки і будемо вбивати наступне. Яйце вмішане, підсипаємо ще муки Знову ж таки розмішуємо з мукою. Вбила друге яйце, знову ж таки швиденько розмішуємо. Воно вже не завариться, тому що тісто вже не має такої температури. Так, ось так розмішуємо. Я знімаю сьогодні сама, тому незручно одною рукою. Розмішуємо. Яйце вмішала, дивіться, яке тісто виходить гарне. Досипаємо решту муки. Муки стільки сипемо, щоб могли вимішати його добре ложкою, щоб воно було таке круте тісто, але ні в якому разі не забивати, руками не мішається. Лише ложкою. Все, що ви ложкою зможете умішати, ото таке тісто має бути. Ось таке тісто я замісила, бачите, воно добре таке туге, що піднімається каструля разом з тістом. Любі друзі, хочу відкрити таємницю, що ось таке тісто на медовик. Я, коли маю час, роблю його більшу порцію, заморожую в камері, воно може зберігатися, саме більше в мене зберігалось 2 місяці. Таким чином я робила тісто і заморожене передавала мамі. І потім вона собі, коли треба, розморозила, розкачала, і виходить дуже гарні коржики на торт. Ну, словом, далі побачите. Чекаємо 5 хвилин, щоб воно трошки відпочило, і будемо розкачувати коржі. На доску я застелила бумагу для випічки, вибачаюсь, підсипала велику кількість муки, ложкою виклала необхідну кількість ось цього тіста. Воно вже, бачите, трохи застигло, зробилось таке більш густіше. І зараз буду розкачувати його. До речі, качалочку зробив мені брат. Дуже зручна, дуже подобається мені. Так, це таке відступ від теми, як то кажуть. Добре, розкачуємо. Розкачувати треба тоненький коржик. Зараз розкачаю, покажу. Ось я розкачала. Тепер по формі ось такої миски обріжемо, щоб були рівненькі краї.
Так, обрізаю. Я обрізала тісто, получився такий кругленький коржик. Товщиною він у мене 2-3 мм, не більше. І ось так разом з цією бумагою відправляю в духовку пектися. Печуться вони дуже швидко, тому далеко не відходьте. Поки випікаються коржі, буду підготовлювати крем. Для крему я взяла ось сметани, тут в мене у відерці лишилося пів літра, грам 600, не більше. Сюди висипаю стаканчик, вибачаюсь, не стаканчик, а пакет ванільного цукру. Так. 150 грам цукру, можна менше. І добре збиваємо. Друзі, забула сказати, і додаємо ось так кілька крихт зернин лимонної кислоти. Обов'язково, тоді наш крем буде гарно тримати форму в нашому тортику. Все, тепер збиваємо. Ось готові спечені, крем готовий, підсушила горіхи і чорнослив. Тепер на дно тарілки викладаємо трішки крему, ось так розмащуємо, і викладаємо наш коржик. Ось так, ставимо коржик. Розкажу вам один секрет. Бачите, я спеціально роблю крем ось такий рідкий. А коржі печу з такими бортиками. Це для того, щоб вони краще просочувалися і сам торт був дуже ніжний. Всього в мене вийшло було 5 коржиків. Ось на третій коржик, бачите, вони з бортиками, крем рідкий, він не витікає з бортиків. Тепер додаю сюди сушену, не сушену, а копчену сливу. Слива домашня, приготувала моя мама. Коптила, тобто. Так, посипаємо середній шар сливами. Ось я сливу розклала. Тепер накриваємо іншим коржиком. Ось так придавлюємо легенько. І знову перемащуємо. Коржик трошки обрізаний, мабуть, погризли миші. Жартую. <laughs> Не миші, то діти всі. Ось дивіться, я змастила весь торт сметаною. Боки також обмастила трішки. Він в мене постояв хвилин 20. Я винесла в таке прохолодне місце. І тепер боки буду обсипати ось таким дробленим горіхом. У мене тут суміш домашнього волоського, грецького горіха і І арахісу. Ось так. Тепер боки присипаємо горіхом. Ось так. О, так, вам не видно, да? Дивіться. Бачите, як боки получаються? З горіхами найбільше подобається. Ось так добре присипаємо. Горішок, я казала, да, у мене домашній. У мене ростуть горіхові дерева. Це я відібрала такі дрібніші кусочки, ціленькі метелики. Будемо продавати, заробляти копіючку. Ось так. Продовжуємо, обсипаємо всі боки. Зверху присупаємо от такою крихтою з коржів. У мене залишилося дуже мало, тому посипемо так, як наскільки хватить. Можна також просіяти через ситечко, тоді буде рівномірно так лягати присипка. Також можна полити ще шоколадом, прикрасити зверху якимись сухофруктами. Та я тепер хочу трішки ще прикрасити ось таким розтопленим шоколадом. Шоколад – це ганаш. У мене були шоколадні дропси. Я їх розтопила, додала трішки масла і на водяній бані. І ось так. Простий такий у мене мішечок кулінарний. Без насадок, без нічого. Буду видавлювати. Дивіться, ось так вийшло прикрасити. Тому що сказали якось не дуже святково, щоб тортик такий получився. Я бортики промалювала. Ось такі каракульки. І серединку також. Бусинки – це така харчова присипка. Ось, дивіться. Боки також трошки похляпали шоколадом. Все.
Зараз я його спробую розрізати і показати вам, який він буде на смак. Так, отакий тортик. Ось так його прикрасила. Боки присипані горішками. Бачите, він у мене вже, я думаю, що пропітався. Будемо пробувати розрізати. Ось так. Бачите, він м'ягесенький, дуже гарно ріжеться. Дивіться, який він в розрізі. Ну що ж, думаю, про смак цього торта казати нічого не буду. Зрозумієте самі. Попробую. Дивіться. Медовик. Всім дякую за перегляд. Спробуйте його. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. До нових зустрічей, до цікавих рецептів!